Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні готую рубленики, або, як ще називають, рублені курячі котлетки, і покажу вам. Ну, отож готую і показую вам. Для цього я взяла дві філе курячих тут у мене. По вазі це вісімсот грамів. Кому важливо, то або вісімсот грамів, або ж просто дві філе курячих. Тепер нарізаю це філе. Нарізаєте будь-яким зручним для вас способом, дещо там є негарне, відрізаєте, викидаєте. А філешечку нарізаєте. Я нарізаю кубиком. Це можуть бути і ку-, м'ясо, верніше, і свинина, і курятина, і телятина, хто що полюбляє. Так, ось таким кубичком нарізаю філе і потім далі вам покажу. Так, готово. Далі беру одну цибулину таку величеньку. Хто бажає, можете дрібнесеньким кубиком нарізати. Я ж натру на тертушку великі вічка. Натираю. Готово, цибульку натерла. Далі також я на тертушечку ще додам два зубчики, один-два, як уже ви бажаєте, часничку, часничок за бажанням. Натираю. Є. Далі поперчити за смаком. Чорний мелений перчик. Також посолити за смаком. Також я додам приправу до курки, десь одну чайну ложку. Можна приправу до шашлику брати. Ось так, достатньо. Далі додаю дві столових ложки майонезу. Так і з гіркою трішки. І тепер гарненько це все розмішати. Поєднати. Можливо, хтось ще бажає, можете додати будь-які спеції, які ви полюбляєте. Це вже тут на ваш смак. Так, вимішую. І тепер відправляю маринуватися це все на одну годинку в холодильник. Це у мене, я вже ж казала, будуть е, рубленики курячі. Якщо у вас свинина, чи телятина, чи що там у кого, бажано замаринувати на ніч, щоб гарненько все промаринувалося і було смачно. Ну, у мене годинку, я думаю, для курятини буде достатньо.
Так, дівчатка, дістала я з холодильника вже, е, ну, будемо казати, фарш, так, свій. Е, беру тут двоє яєць, можна відразу вибити сюди у мисочку, а, а я ось так трішечки розіб'ю вилкою. Все, і додаю двоє яєць. І ось такі чуть з гіркою дві-три столових ложечки борошна. І знову все гарненько перемішую. Так, поки що я додала дві столових ложки з гіркою борошна, більш не додаю. Розігрівається у мене сковорідочка, влила олії і йду, буду смажити рубленички такі. Набираю в ложку фаршик і відправляю на сковорідку, формуючи такі котлеточки. Ось так. І обсмажую з двох сторін. Ось так, на помірному вогні до зарум'янення. Так, обсмажені рубленички склала в кастрюльку, влила десь мілілітрів сто води звичайної і оту олійку, що осталася із сковорідочки. Можна додати якусь столову ложку ще масла, ну я не буду сьогодні. Прикриваю кришечкою і нехай хвилин п'ять, так як я завжди кажу, пройдуть духом. Все, дівчатка, готові мої рубленички. Подавати можна я ось з кетчупом, можна з соусом будь-яким, який вам смакує, або ж гарно дуже було б майонезний або сметанковий соус з чесничком. Ось такі красунчики, рубленички виходять за цим рецептиком. Зараз покажу вам в каструльці ще. Ось так. Гарячий-гарячий, тільки виключила. Е, курячі рубленики, їх можна навіть і не протушковувати. Але ж е, скільки там п'ять хвилинок протушкувалися, і вони набагато смачніші, м'якіші. А якщо берете якесь інше м'ясо, там, я ж казала, чи свинина, чи телятина, чи що там у кого, чи, то обов'язково потрібно буде ще трішечки протушкувати. Отож, дівчаточка, готуйте, пробуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я. Покажу зараз, які ще всерединці. Вони м'якусінькі такі. Ось так ближче, як вам показати.
Смакота! Я смакую, а ви ж швидесенько готувати.